Василь Омелянович, ну, сьогодні для всієї країни ця сумна дата. Що для нашої організації, для хлопців-ліквідаторів ця дата, скільки в нас було задіяно на ліквідації, кого немає з нами і так.
Добре. Ну що, це дуже сумна дата. Навірно, не тільки для нас, а для всієї країни. От Первомайщини було 509 чоловік направлено туди на ліквідацію аварії. На сьогоднішній день вже 199 людей пішло з життя. 230 чоловік проживають ще на нашій Первомайщині. От. 120 чоловік були постраждалі від Чорнобильської
Аварії.
аварії. Хочеться сказати, що високу ціну заплатили. Але ми живемо. Чорнобильці, не дивлячись на такі важкі умови, стараються самі виживати. Іде війна, страшна війна. І ми розуміємо, що зараз все направлено на те, щоб здобути перемогу. Чорнобильці в цьому також приймають участь. Ви не думайте, що ми в стороні. Ну, з нашої пенсії ми стараємося перечислювати кошти туди, які були там збереження на чорний день, ми їх також віддаємо туди. Все для перемоги. От. І думаю, що хлопці, яких зараз немає з нами, от, вони там, на небесах, вони з нами і будуть вічно жити з нами. А побажаю хоч нашим чорнобильцям здоров'я. Хай вони себе бережуть у цей важкий час і щоб у них було все добре.
Олексій Федорович, скажіть, будь ласка, і пригадайте, як вас доля зв'язала з Чорнобилем?
Ага. Были 9 мая, тогда в саду было салют, это все мероприятия проходили в саду. Вот пришел, ну как, домой приходим, стоит автобус тампонажной конторы. Иди домой, переодевайся и поехали. И все, всю ночь везли, 10 мая мы были уже там. Были сначала в ожидании цементажа на Припяти стояли, ну как там, несколько часов. А потом на другой день там объявили, что да, поехали туда. И мы там уже возле реактора. У нас вот у меня 20, да во всех, кто был тампонажный, все, так ребят уже нет. Тут у нас двое осталось, а те поумирали. У нас, ну, 24 часа возле реактора не выходя. Все, мы под реактор закачивали цементный раствор. Тампонажное. И у нас уже никого нет. Тут нас двое осталось.
Чорнобиль – чорний біль нашої землі. І скільки б не минуло років, все одно це слово полум'янітиме чорним вогнищем скорботи. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів. Секунди рахувала я години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.